Доброго дня! Сьогодні 9 січня 2024 року. Щоденне питання так чи ні, або три ситуації, які у вас будуть виникати протягом дня, три варіанти. Загадуйте свій варіант або три свої ситуації. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Так, перший варіант говорить нам так. Те, що ви задумали, те, що вам хочеться зробити, це так. Можливо, вам хочеться забути якийсь негатив, якісь негативні емоції, переживання, або ви хочете вирушити у якусь дорогу. Так, вам відповідь так. Друге питання <clears throat> ні. Якщо це стосувалося якихось соціальних сфер, або нових проєктів, або нових надходжень грошових, то на сьогодні, на даний час, це відповідь ні, ще не наразі. І третій варіант так. Так, якщо це у вас стосується сфери роботи, сфери родини, у всіх випадках це буде так. Але не забудьте, що у всіх своїх бажаннях досягнути більшого ви можете отримати перевтому. Тому контролюйте свої емоції, контролюйте своє навантаження. І бажаю всім гарного дня, успіхів у всіх ваших починаннях.